Побачив в інтернеті сто відсотків спосіб вирощування білих грибів у домашніх умовах і вирішив також спробувати. Зараз вам покажу рецепт для вирощування білих грибів. Нам потрібні білі гриби старі, от такі, щоб у них був такий типу мох, бо тут є насіння білих грибів, а нам треба якраз білі гриби. Нам ще треба дріжджі, сода і оцет, і вода. Ми робимо таку кашку, це все перемішуємо і висипаємо це все під смереку. Обов'язково під смереку, і через два-три дня мають бути білі гриби. Зараз вам покажу весь процес, як я це готую. Шапочка білих грибів старих. Тут у нас є насіння, його беремо, подрібнюємо. Отак беремо, подрібнюємо, подрібнюємо, отако подрібнюємо. Там водичка у нас, це все перемішуємо. Беремо побільше. Запах такий не дуже, я вам скажу. Це все ми перемішаємо. Отако ми це замішуємо. Є один, зробили. Додаємо дріждя. Для того, щоб у нас були гриби. Отак. Додаємо дріжджі. Беремо це, перемішуємо. Покажи, як ми перемішуємо. Там у нас вже білі гриби, дріжджі. Даємо столову ложку соди.
І заливаємо.
І заливаємо це в нашу суміш. Перемішуємо. Покажи, як ми це перемішуємо. Це ми все гарно перемішуємо. Перемішуємо. І зараз будемо нести під смереку висипати. Суміш, яку ми зробили, от подивіться, білі гриби і всі інгредієнти, ми виливаємо під смереку. Це треба зробити обов'язково на вечір, вони тоді краще приживаються і через два-три дня мають бути білі гриби. Висипаємо. Висипаємо. Підписуйся на мене, щоб побачити, який буде результат через два чи три дні. Покажу вам, чи виросли білі гриби, чи ні. А також підписуйся в мій телеграм-канал в шапці профіля. Там є дуже багато земельних ділянок, які я продаю в Карпатах.